Як ви відноситеся до допомоги родичів чи партнера під час пологів? Чи були у вас такі випадки, як часто взагалі таке буває?
Я відношусь дуже позитивно. <laughs> Я не застала того часу, я лише дивилася фільми, та ви, напевно, також, да, коли показували малюків в віконце, і там мама кричала: «Хлопчик у нас народився, або дівчинка», і потім тато такий радісний ішов святкувати. На сьогоднішній день пологові стаціонари, вони максимально відкриті, якщо чесно, до відвідування і до партнерських пологів. Але я завжди всім своїм вагітним говорю, що, дівчата, найголовніша персона в пологовій залі – це ви і ваш малюк, тому має бути комфортно вам. Якщо вам буде комфортно з партнером, чи то чоловік, чи то, не знаю, мама, подруга, сестра, супер, ми тільки за. Ми за партнерські пологи. А якщо дівчина скаже, що, ви знаєте, я не буду, я не хочу, я буду лишній раз хвилюватися і все, будь ласка, тоді лікар буде партнером в пологах, і це також виправдано.
Як чоловіки переносять пологи?
Ви знаєте, по-різному. <laughs> По-різному, але, не знаю, ще жодного чоловіка не бачила, який би не був задоволений після пологів. У мене навіть такі випадки, коли дівчата говорять: ви знаєте, мій чоловік після пологів змінився. Так, він от до пологів був, знаєте, такий от по столу гепне, там якесь грубе слово скаже, а потім як подивитися на це все, то зараз дуже змінився, пом'якшав, там радісніше більше став. І дівчата кажуть: ой, піду, напевно, другий раз народжувати, сподобалося.
Клас.
Да, буває таке.
А які функції виконує партнер на пологах?
Дивіться, ну, перш за все, це підтримка. Да, тому що кожна вагітна, який би, наприклад, навіть раз вона не народжувала, вона все рівно буде хвилюватися, тому що перебіг вагітності, пологи, навіть одні й ті самі дівчат повторно, вони потікають по-різному. В когось води відійшли, в когось перейми почалися, в когось там гірше рухи малюка відчуває і так далі. Але так чи інакше, в середньому перший період пологів – це коли відкривається шийка, це найнеприємніший період, і він триває в середньому 8-10 годин, це середньостатистичний. Так от тоді саме от важлива підтримка партнера. Не знаю, помасажувати спинку, провести до туалету, не знаю, розсмішити, включити музику, подати чайок або каву. Ну, що може бути найкраще? Жінці повинно бути комфортно, вона не повинна боятися. І от саме партнер виконує цю функцію. Ну, а бувають такі випадки, коли треба прийняти серйозні рішення, там, піти в операційну, да, або накласти там акушерські щипці, або кровотеча виникла і так далі. І тоді також підтримка партнера дуже важлива.
Він стоїть за спиною, нічого страшного там не бачить.
Ви знаєте, у нас були такі випадки, коли дівчата хотіли, щоб чоловік був присутній в операційній. Тобто, коли нам показано, там, наприклад, плановий кесарів розтин, так?
Угу.
І ми запрошували чоловіків. Ще не було такого, щоб <laughs> ми надавали допомогу чоловікам, а не жінкам. Все-таки вони все рівно налаштовуються на це і приходять підготовленими.
Тримаються, да?
Так, але от навіть Настільки вже пологові будинки відкриті, що вони можуть бути присутніми і в операційній також. Ми їх одягаємо відповідно, всі міри зберігаються, але от вони також стоять біля голівки і підтримують, знайомляться. Та й взагалі, якщо жінки, наприклад, виконується кесарів розтин, да, ми ж знаємо, що коли малюк народжується, ми викладаємо на животик, да, аби флора була своя і так далі. Але ж якщо жінка знаходиться в операційній, то малечі нема куди прикласти, то якраз прикладаємо до партнера, до чоловіка, до батька дитини.
Клас. Друзі, напишіть, чи був ваш чоловік присутній на пологах, як це все пройшло, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал, а ми продовжуємо.
Ви знаєте, свекруху ще ні разу не запрошувала, я згадала.
Та ви що?
Не запрошують.
Клас! Розкажіть нам, будь ласка, на ваш погляд, які недоліки та переваги госпітальних та або домашніх пологів?
Ну, ви знаєте, наша країна і ще і медична структура, вона не має такого... Вона не підготовлена ще, на жаль, до домашніх пологів. Можливо, з часом ми колись прийдемо до цього, але, будь ласка, дівчата, не народжуйте вдома самостійно, бо багато хто понадивляється фільмів, подивиться, знову ж таки, відеоуроки і прагне це зробити вдома. Добре, коли все гарно закінчиться, але ж бувають такі випадки, коли загрожують і життю, і вам, і малечі, тому, будь ласка, ще раз говорю, пологові стаціонари, вони максимально відкриті для вас. Ми враховуємо всі ваші побажання і зробимо цей час максимально щасливим і комфортним для вас. Тому, будь ласка, лише в стаціонарі і в відповідних лікувальних закладах з кваліфікованими спеціалістами. От у нас є така пара була, вони пару років тому народжували, так от на пологи запросили всю сім'ю. Чоловік і троє маленьких дітей, і жінка народжувала четвертого малюка. Всі вони були присутніми, всі хвилювалися за маму, всі підтримували, всі там гладили. Чоловік приймав пологи, тобто ми навіть не втручалися, це було їхнім побажанням. І ми не проти цього. Краще хай це буде в наших стінах, під нашим контролем, все як вони хочуть, але з відповідною медичною підготовкою.
Цікаво, як дітки реагували.
Щасливо, ви знаєте? Ну, дивіться, це ж не просто, що з вулиці прийшли ці люди, знаєте, і все це.
Угу.
Мама їх готувала до цього, да?
Підготувала.
Вони знали, що народиться братик, вони його чекали, вони його зустрічали, вони там дивилися, все там шапочку йому одягали.
Супер. Будь-які побажання людей, аби це все було при нагляді лікарів.
Так, чудно.
Як народжують ВІЛ-інфіковані?
Ви знаєте, ВІЛ зустрічається досить часто, ми навіть цього не усвідомлюємо, якщо чесно. Ми їздимо в громадських транспортах, беремося за ручки і так далі. Тому багато Людей ВІЛ-інфікованих серед нас. І в цьому нема нічого страшного, так? Тому що якщо своєчасно це виявити і призначити відповідну терапію, і коли було навантаження нуль, жінка ВІЛ-інфікована на тлі терапії, вона може народжувати абсолютно самостійно, природнім шляхом, і малюк народиться здоровий. Якщо жінка не дисциплінована, вона не приймає терапію і в неї високе вірусне навантаження, то це показання до кесаревого розтину, ми намагаємося вберегти малюка від інфікування вертикальним шляхом.
Тобто, правильно, да, я зрозуміла, ВІЛ-інфікована жінка може народити абсолютно здорову дитину, якщо буде притримуватися лікування.
Так, абсолютно вірно.